Вітаю всіх. Мені сьогодні трошки може заважати помічник. Давайте так, відзніму зараз про вірус. Сама плюс-мінус в стані такому. У мене немає температури, у мене трішки закладений ніс. Це може бути, мені видаляли аденоїди, тому я тут спокійно все реагую. Давайте так. Вірус. Новий вірус. Які наслідки матиме новий вірус, про який всі кажуть? Мені писали давно це питання, тільки зараз добралася. Які наслідки матиме вірус, про який зараз всі кажуть? Це який страшний вірус. Який, які він матиме наслідки? О, по-перше, це все сплановано. Ви ж бачите, знищити частину людей. Це все спланований вірус, це все продумується, кінцевий результат. Саме цікаво, що мені випадає перша карта Король Пентаклів. Тому що це в мене сигніфікатор, ви самі знаєте кого. Домовленості. По-перше, відразу йде домовленість. Вісімка Пентаклів. Довго. Це робилось довго. І цей вірус вийшов за кордони, за рамки. Працювали над ним довго. Довготривала, довгограюча тема. А він, звісно, винищити частину людей. Це комусь цікаво, звісно, це комусь цікаво. Тепер давайте подивимось, як новий вірус впливатиме на життя в Україні. Як новий вірус впливатиме на життя в Україні. На українців як він впливатиме. Бо в нас і так не весело, ще ця дрянь. Як новий вірус впливатиме на українців? Його, по-перше, більше привезуть за кордону. Довгограючий такий. Ну, звісно, з смертельними результатами. Не без цього. Кінцевий результат. І знову виходять ті ж самі карти, розумієте? Я в шоці. Це винищення просто людей. Та ж сама пісня обмежити кількість людей. Що і на світ. Хто за цим стоїть, ви самі розумієте. Я в шоці. Ну, ось так і відбувається. На жаль.